Bonjour à tous! Вітаю всіх! Nous sommes le 3 février. У нас зараз 3 лютого. І настав час щомісячного звіту про слухання діалогів АСІМІЛЬ. Я сама їх слухаю і мотивую вас слухати і звітувати. Я у січні мала дуже зайнятий місяць і прослухала всього-навсього один діалог, і зараз ви будете сміятися. Це діалог з французького підручника АСІМІЛЬ. А чому я його слухаю? Тому що ми у групі «Французькі вушка лексика» ми розбираємо настрій тих людей, хто говорить, тобто французів, які говорять діалог. Ми вслуховуємось в їх інтонації і розбираємо, так би мовити, психологічний аспект настрою людей, їх емоцій, їх інтонацій, тобто розвиваємо наш звуковий інтелект. І, звісно, що я інтонації цих діалогів вже не пам'ятаю, <laughs> бо я давно-давно їх не слухала, учні їх слухають вдома. І, звісно, мені для підготовки для цих уроків треба згадати інтонації співбесідників в діалогах. І ось один діалог ми розібрали у групі «Французькі вушка лексика». Мені треба було підготуватись до уроку, то я прослухала. Це єдине, що я зробила. Але в мене для вас є цікава інформація, щоб замотивувати вас слухати у лютому. Розкажу вам дещо з того, про що розказувала стосовно цієї методики минулої неділі в живій групі. Як слухати для розвитку здібностей французької мови? Треба слухати фоном, щоб вуха звикали до звуків. Дійсно існує звуковий бар'єр. Якщо мова не знайома, ви раніше її не вчили або вчили, але слухали мало, то у інтелекта, у психіки, у підсвідомості є відраза. Так звана відраза невідомого, відраза чужого. Все, що чуже, воно інтелект намагається не ігнорувати, не запам'ятовувати, тому що, може, це не корисне, а ще гірше небезпечне і взагалі неважливе.
Тому через повторне слухання ви привчаєте свій інтелект та психіку, що життя змінилося, навколо тепер нові звуки, вони дружні, вони корисні, вони важливі. Це дійсно так працює, треба долати звуковий бар'єр. То можна слухати фоном, коли ви щось робите, не вникаючи в сенс, це теж дуже важливий етап слухання. Так ми слухали рідну мову, коли ми були немовлятами, від народження до 1 року. Далі дуже важливий момент в тому, щоб слухати незнайомі діалоги, не підглядаючи в підручник, не підглядаючи, як написано французькою мовою, як написано, який там переклад. Тобто іменно слухати незнайоме і привчати свою психіку до того, що це незнайоме, воно приємне, не небезпечне, цікаве, важливе. І ви почнете, інтелект, він завжди намагається зрозуміти, якщо щось повторюється. І у вас почнеться розвиватися слухова увага. Ви почнете хапати, усвідомлювати, звертати увагу на інтонацію співбесідників, на їх настрій, на тембр голоса. І це шлях до того, щоб сприймати швидко знайомі слова, вихоплювати з потоку мовлення, з потоку незнайомих слів слова знайомі. І ціль такого слухання – це звикати психологічно купатись у звуках іноземної мови. І це шлях до того, щоб з цією іноземною мовою поріднитися. Тому що так цей механізм закладено в нас, коли ми були маленькими дітьми, і до 3 років дитина багато слухає рідну мову, не розуміючи, про що говорять дорослі. І вже після того, як ви слухаєте таким чином не перший раз, ви можете себе запитати, а як ви відчуваєте настрій людей, які говорять, чи вони роздратовані, чи вони спокійні, чи вони занадто спокійні, навіть сумні, чи занадто енергійні, чи швидкі вони, чи повільні. Як ви відчуваєте людину? От якраз поки ти не знаєш сенсу слів, поки твій інтелект ще не увімкнувся, то ти можеш психологічно відчути людей. Це дуже цікава вправа. Це робить мову, мовлення і діалоги для вас живими. І іменно діалоги, а не історії у підкастах, дозволяють відкрити для себе ось таку свою здібність зчитувати людей до того, як ти почнеш вникати в інтелектуальний сенс їх слів. Ну і звісно, що по голосу теж легко і варто це робити, уявляти, хто говорить, чоловік, жінка, дитина, які в них там інтонації, чи вони офіційні, чи вони дружні.
і так далі. Так ви імітуєте мовне дитинство і активуєте підсвідомі здібності до мови, а ці здібності дійсно існують. Я, наприклад, зараз працюю над активацією моїх здібностей до італійської мови. І скажу вам, що я давно мрію за неї взятися, її трошки підтягти, але з інтелектуальним підходом взагалі не йде, немає часу, сил, натхнення та й великої потреби теж немає, але є просто хотілка, є просто забаганка, і от хотілося б її трошки задовольнити. Я за минулий місяць зробила всього-навсього один діалог, прослухала його там скільки разів, там 5 чи 10. Потім я подивилася переклад, і зараз я вже його слухаю, знаючи сенс діалогу, але от спочатку в мене пішов місяць, 4 тижні, щоб замотивуватися, наслухати його багато разів без перекладу, а ось іменно цим способом. Чи приємні мені звуки, чи приємні мені голоси, чи приємні мені люди, який в них настрій, чи я їх інтуїтивно якось відчуваю, яка ситуація, як я здогадуюсь про ситуацію по деяким знайомим словам, що відбувається. Тобто ось таке звукове психологічно-інтуїтивне зчитування дозволяє увійти у мову як жива людина. І це дуже важливий лайфхак, який активує здібності. Я зараз займаюся цим для італійської мови і рекомендую вам обов'язково це робити для французької мови. І так, mon janvier 2026, мій січень 2026 року, j'ai écouté un dialogue en français на французькій мові. Ну і мої ітоги 25-го року. J'ai écouté deux dialogues en allemand en octobre 2025. J'ai écouté quatre dialogues en allemand en novembre 2025. Et oh là là, oh là là, je crois qu'il y a une erreur parce que j'ai écouté un dialogue en italien en décembre 2025. Ça, ce n'est pas bien. Eh bien voilà, j'ai corrigé une erreur. Donc en décembre 2025, j'ai écouté un dialogue en italien.
Таким чином, ось мій січень 2026 року. Я прослухала один діалог на французькій мові. І у жовтні 2025-го я прослухала два діалоги на німецькій, у листопаді 4 діалоги на німецькій і у грудні один діалог на італійській. Я спеціально вивішую вам ці результати, щоб замотивувати вас вивчати іноземну мову, навіть якщо немає часу, сил або натхнення, але є потреба або просто мрія. І що це можна робити? Знаходячи час після їжі, за чаєм, вечором перед сном, і що результати будуть потихеньку накопичуватись. Я вам демонструю повільне вивчення іноземних мов, що воно теж працює, і якщо цим займатися регулярно, воно обов'язково принесе свої результати. Таким чином, я вас запрошую навчатись разом з prostofrance і за методикою «Французькі вушка» ви можете, по-перше, слухати самостійно та безкоштовно у телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете під цим відео. Він називається «Марафон АСІМІЛЬ». Далі, якщо вам сумно слухати самостійно, а це дійсно не дуже весело, самостійність, вона трохи вбиває мотивацію. Якщо вам самостійно тільки слухати і потім займатися перекладом, і далі не втрачати мотивацію місяць за місяцем, а там 113 діалогів, їх опрацювати, це дасть вам дуже добрий рівень з французької мови, з живої французької мови. Якщо вам сумно бути самому, і також хотілося б ще додаткових знань, я вас запрошую дивитись відеоуроки, там, де ми працюємо над перекладом правильним, розбираємо лексику діалогів, а там же є основи граматики рівня А1 і основи фонетики, і ви можете отримати доступ до цих уроків по абонплаті, яка зараз зовсім невеличка. Ви знайдете і посилання, місячна абонплата, ви знайдете посилання під цим відео теж.
Або якщо у вас більше коштів на французьку, і вам би хотілося дійсно поздавати міні-лексику, отримати мою корекцію вимови на вправи з граматики, які ми робимо, це розмовна граматика, ми тренуємось говорити, то я запрошую вас, якщо є бажання, в живу групу. Про живу групу, коли проходить урок, ви можете теж почитати під цим відео. Уроки довгі, на всіх вистачає часу, всіх прослуховую, нема такого, що хтось говорить більше, хтось менше, всі говорять однаково, всім приділяється увага, тому що так все організовано. Добре, на цьому в мене все. Займайтесь за методикою французькі вушка, і ви будете радіти вашим успіхам з французької мови. На все добре і до зустрічі через місяць. І пишіть, будь ласка, ваші звіти або тут під відео на YouTube, скільки нових діалогів, які ви не розумієте, не знаєте, повністю нових, ви прослухали за січень. Пишіть, будь ласка, або тут під відео на YouTube, або на каналі Марафон АСІМІЛЬ, там я зроблю опитування. Завжди роблю опитування по місяцям. І до зустрічі через місяць або на уроках живої групи.